Благодійний фонд «Волинь дві тисячі чотирнадцять» за час військових дій на сході країни передав на передову півтора десятка автомобілів. Один із них бійцям сімдесят другої окремої механізованої бригади доставив Ігор Лещенко. Про враження від побаченого на сході та бойовий дух українських солдатів у сюжеті Ольги Борисової.
Допомогу бійцям на передову благодійний фонд «Волинь дві тисячі чотирнадцять» надає постійно. За час боїв у зону АТО відправили півтора десятка автомобілів. Один із них – УАЗ, працівник фонду Ігор Лещенко повіз особисто.
За рішенням правління фонду я доставляв в зону бойових дій автомобіль для сімдесят другої окремої механізованої бригади, конкретно в підрозділ, керівником, одним із керівників якого є вихідець із селища Куснище Любомльського району Роман Романюк. Співпала поїздка з днем народження сімдесят другої бригади, тобто день заснування бригади. Саме в цей день вручалась машина. Ну і в Романа ще й був день народження, тобто подвійне таке свято для них. Він їм дуже був потрібен з огляду на те, що він досить недорогий і простий в обслуговуванні.
На схід країни також передали книги та м'які іграшки для місцевої малечі. Ігор Лещенко розповідає, у зоні АТО хотів побачити все на власні очі, адже є вихідцем із Донбасу, тривалий час жив у Волновасі. Каже, їхав додому. Враження від поїздки неоднозначні. Побачив ніби два різні світи. Розгромлений Донбас, для якого люди з автоматами вже стали буденністю, а вокзали переповнені біженцями. І зовсім інший Дніпропетровськ, де, здається, про обстріли й вибухи не згадують.
Все світиться, все горить, все святкує. І це буквально за двісті кілометрів від війни. Тоді, коли в нас на Волині регулярне є відключення світла з метою економіки, згідно там рекомендацій Кабінету міністрів, Дніпропетровськ живе трошки іншим життям.
Ігоря Лещенка вразили бойовий дух солдатів і їхня готовність виконувати завдання. При цьому на передовій дехто майже рік. Щоправда, кажуть, не вистачає запчастин та ремонтного обладнання.
Було керівництвом цього підрозділу піднято питання, що відсутні потужні акумулятори на потужну військову техніку, відсутні ремкомплекти, відсутні ключі, якими можна було б цю техніку ремонтувати.
Працівники благодійного фонду «Волинь дві тисячі чотирнадцять» уже розпочали збір всього необхідного та незабаром ще з двома автомобілями відправлять у зону АТО. Також меценати, зважаючи на четверту хвилю мобілізації, закуплять для бійців зимову форму.